Володимир Вернацький сказав, що існує точка часу, після якої неможливо зупинити аварію, і вона переростає в катастрофу. 56 секунд це вимір фатальної точки часу для чорнобильської катастрофи. Японці після Фокусима всі наукові роботи, які були виконані в зоні, вони перевели на японську мову. Атвір цілого покоління. Зачем нам в вуз, якщо ми всі в 25 умремо? Якщо не буде нашої науки, то хтось інший буде розповідати нам байки про те, що буває в зоні відчуження. У світі працює 440 АЕС у 2030 році, їх кількість зросте на 60%. Навіть у Франції, не говорячи про країни, які розвиваються, жодна з атомних станцій не відповідає вимогам МАГАТЕ повністю. Катастрофа майбутнього можлива від при умові, якщо Люди, по перше, не зрозуміють, що треба розвивати наукову частину В'ячеслав Шестопалов, академік НАН України, доктор мінералогічних наук, професор. Наукова діяльність пов'язана з вивченням проблем водообміну, екологічної гідрогеології, моніторингу радіоактивного забруднення, геологічного середовища, обґрунтуванням ізоляції радіоактивних відходів в надрах. Не тільки те, що розвиває якусь технологію, а й те, що цю технологію критикує, показує її недоліки і розробляє заходи за убезпечення від ризиків. Після аварії на ЧАЕС радіоактивні випади відбулись на територіях 20 держав. Європейців об'єднав страх. Від самої можливості повторення подібного гірманія закрила атомні елітростанції і все, тому що в готовий один вопрос. Валерій Бортишевський, кандидат хімічних наук, завідувач лабораторії інституту біоорганічної хімії та нафтохімії НАН України. Автор та співавтор 13 винаходів, що стосувалися вилучення радіонуклідів, утворених під час аварії на Чорнобильській АЕС з води і атмосфери. Один всього лиш вопрос. У неї не готовий розрив, вона не, не, має технології дезактивації тих відпрацьованих віществ. І вона не рискнула їх продовжувати їх Поки в них не буде відпрацьована технологія, до тих пор станції будуть в холодному режимі працювати. Нині Чорнобиль є не лише нагадуванням про системну помилку. Україна отримала унікальний полігон для досліджень. Якщо казати просто про слово унікальність, то воно абсолютно в даному випадку, бо іншу таку не існує. Просто. І за розмірами, і за особливостями, і за місцем де це відбулося, і за наслідками. Тому це унікальне. Сергій Гащак, кандидат біологічних наук, заступник директора Чорнобильського центру з проблем ядерної безпеки, радіоактивних відходів та радіоекології, досліджував біологічні ефекти радіаційного впливу. Крім того, ми можемо. могли і досі ще можемо використовувати цю територію для досліджень, і не тільки досліджень, і випробувань різних, які неможливо провати у якихось умовах, там, скажімо, звичайних населених пунктів, населених територій. А тут це можливо. Валерій Бортишевський та його колеги розробили винаходи, завдяки яким вдалося вилучати радіонукліди з атмосфери та води. Іміється пиль, іміється поверхність і береться ліпучка. Вот липучкой приложив і ліпучка запсс. Вона все свернула, і її. Можна її в, в одільне місце укрони захоронити. тогда поверхность остается. то тут липучка это такое вот это делалось в помещениях это делается и в, в административных тогда промышленных зданиях делалось. Ну а тут липучка была наоборот ее не снимали эту липучку в наши это, мы липучку так и оставляли и она служила служила несколько лет она предохраняла. От вторічного загрязнення, то есть, и мало того, вона була як удобрення для того растение, которое, э, вырастало, и яке виростало, і который, який сквозняки, які вот эту в атмосферу, вона не давала так вот подиматися і вот розпространятися. У 90 дев'яносто вченими були розроблені технології реабілітації забруднених територій. Вдалося навіть отримати врожай, який не був уражений радіонуклідами. Напрацьовано дуже багато схем, як отримати на тих чи інших територіях продукцію сільськогосподарську, яка б відповідала контрольним рівням в місту радіонуклідів. Сергій Паскевич, кандидат біологічних наук, старший науковий співробітник Інституту проблем безпеки АЕС НАН України. Досліджував наслідки радіаційного забруднення навколишнього середовища у зоні відчуження. Автор та співавтор понад 60 наукових та публіцистичних статей про природу Чорнобильської зони відчуження, про стан та вплив саркофага четвертого блоку на навколишнє середовище. Основна причина е в нереалізації цих е проектів, тому що кінцева продукція буде коштувати в 10-20 разів дорожче. Чим ця територія, ця продукція, яка буде отримана за межами зони відчуження. Мої дослідження полягали в вивченні накопичення цей зі струнців надземною фітомасою рослинного покриву Чорнобильської зони. Вважається, що є такий досить ефективний метод фітодезактивації. Якщо вирощувати на радіоактивно забруднених територіях якусь рослинність, її скушувати, і таким чином можна вилучити радіонукліди і очистити територію. Насправді в результати, які я досяг, що в цей коло це залучається 0,1% до 1% радіоактивних речовин. Може залучатись не більше. Було встановлено, як впливає радіація на тварин в залежності від пори року. Кабани найбрудніші узимку, коли вони починають рити дуже багато зим. В цей період вони і з'їдають багато самої землі. Разом з землею вони і з'їдають багато радіоактивних речовин. А кузові навпаки, вони дуже брудні влітку, ну, у другій половині літа, на початку осені, бо з'їдають дуже багато грибів. Гриби це накопичувачі цезію щиті. І, тобто цей період козулі мають бути виключені з переліку мисливських тварин. Абсолютно безпечною зона відчуження стане через 240 тисяч років. Ліквідувати наслідки це абсолютно е неправильний вираз. Ми не можемо. Вибачте, пасту стюбика, як видавленого, засунуть назад. Їх можливо тільки зменшити їх вплив на довкілля і зробити безпечне існування людей за межами Чорнобильської зони відчуження. В'ячеславу Шестопалову вдалося довести, що зона відчуження ідеальне місце для сховища радіоактивних відходів. Та відпрацьованого ядерного палива. Цій території, саме верхня частина е відкладів, це піски, сулінки, глини і так далі. Вона основну масу забирає радіонуклідів, які починають мігрувати. І це означає, якщо ми робимо сховище саме там, то це гарантія того, що воно буде безпечним, і це гарантія того, що нам не треба дуже великі кошти витрачати. І ті люди, які кажуть, що треба цю зону взагалі ліквідувати, кажуть дурниці. Та вони по суті пропонують, щоб ми збільшили свої витрати на будівництво глибинного сховища в 30 разів. Ми підрахували приблизно це потрібно буде 75 мільярдів доларів. А якщо робити з урахуванням наших пропозицій, то це буде 2-3 мільярди. Розумієте? Різницю. Розглядались 4 інших майданчика на території України. Це пристанціонні майданчики і таке інше. Але ви розумієте, що строк експлуатації такого сховища досить довгий. Це перше. Друге, місцеві жителі, наприклад, того ж Херсона, чи Рівного чи Запоріжжя. Як вони віднеслися до того, якби в них будували сховище від працює ядерного палива? Без наукового супроводу боротися з наслідками Чорнобильської катастрофи, як показав час, неможливо. Це було яскраво доведено під час захоронення. Рудого лісу? Вчені виступили за те, що потрібно просто е, зрізати, засипати землею, не нарушаючи підстилку, оскільки е, підстилка лісова є, є дуже добрим буфером для міграції радіонопіду. Вони її затримують. І сказали, що ви нічого не розумієте, потрібно закуповувати землю. Ну, звичайно, вирили траншеї, підстилку ліс туди е, поклали, загорнули зверху піском. І що ми маємо? Всіра зараз значна частина цих могильників підтоплена. радіонукліди поступають ґрунтові води. Після аварії на ЧАЕС лікарям довелось надавати допомогу такому числу постраждалих, яке співмірне з втратами під час повномасштабної війни. За даними ООН, внаслідок катастрофи на ЧАЕС постраждало 9 мільйонів чоловік. Серед них три мільйони дітей. Сталося це зокрема і через те, що відпочатково були недооцінені нерадіаційні ефекти аварії, зокрема, психологічні. Сотні тисяч людей втратили сенс життя. І от 14, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять літ. Снімі розговорюючи, їх, «Ребят, ріб'ят. От... куда вы собираетесь идти работать или учиться. Ответ у целого поколения был один и тот же. Никуда. Как никуда? Почему? Мы же все знаем. Дай бог, чтобы мы дожили хотя бы лет до 25. Какие, зачем нам идти в ВУЗ, если мы все в 25 умрем? Юрий Швалб. Доктор психологічних наук, професор, завідувач лабораторії екологічної психології, активно співпрацює з різними міжнародними проектами і програмами, а саме ЮНЕСКО Чорнобиль, моніторинг реалізації програми, самоорганізація і розвиток громад, що постраждали від Чорнобильської катастрофи. 14-15-річні подростки, для вообще характерна віра в то, що подросток живе вічно. На той момент в Україні були створені три центри, в яких надавали психотерапевтичну допомогу. Вітчизняним лікарям вдалося застосувати нові психологічні практики. Для того, щоб чоловік змог пережити собственне равнодушие к жизни, він сам цього зробити не може, йому допомогти. Треба. І сделать це может только в процесах непосредственного общения і комуникації. не с умными психологами, а с такими же, как они сами. И только там, под руководством психолога или социального работника, оказывается возможным им увидеть свои собственные жизненные перспективы, увидеть свои новые жизненные цели, отнестись к себе не как к тому, кто умрет, а к тому, кто живет. Сегодня в Украине майже 2 миллиона внутренних переселенцев – Однак досвід психотерапевтичної допомоги населенню здобутий наприкінці 80-х та у 90-х роках нікому не потрібний. За останні последні півтора більше всіх української науки, в тому числі психології, отримали японці. Вони сюди приїжджали і в рамках вивчення опиту опитування преодолення Чорнобильської катастрофи. Приїжджали із Фукусіми, і вони з дуже великим інтересом брали все, що тільки можна було взяти, в тому числі і наші наробітки по психології. І потім приглашали туди в Японію. вони взяли. Арка. Новий саркофаг четвертого енергоблока. Майже готова. Новий безпечний конфайнмент. Це багатофункціональний комплекс для перетворення об'єкта укриття. В екологічно безпечну систему він має стати найбільшим у світі рухомим об'єктом висотою 110 метрів, довжиною 165 метрів, і з прольотом арки до 260 метрів. Це буде унікальна робота, яка увійде в історію архітектури та інженерної ідеї, відділення, яким я працюю. Ми займаємося в обґрунтування радіаційної безпеки будівельників, які споруджують арку. Нашими вченими був розроблений спеціальний дозиметричний шар, який дозволяє виявити, з якого місця йде випромінення, і потім заекранувати його. Таким чином робочі місця стають безпечними для виконання тих чи інших робіт. Це є прикладом того, як наука і практика функціонує в зв'язку. У липні 2015-го вдалося успішно здійснити важливу операцію: з'єднати дві частини нового саркофагу, дві арки загальною вагою 28 тисяч тонн з точністю до міліметра, були з'єднані в 24 точках. У 2016-2017 роках споруда буде вводитися в експлуатацію. Термін функціонування нового саркофагу розрахований на 100 років. Згідно з програмою, затвердженою Верховною Радою, все відпрацьоване паливо повинні вилучити з електростанції і помістити на довгострокове зберігання в спеціальне сховище. От на цьому етапі. Виникає вразливе для нашої країни питання: куди ховати паливо, яке містить уран і уламки зруйнованого реактора. На території зони розташовані 14 сховищ радіоактивних відходів, три з них діючі. Експлуатаційний термін капсульного зберігання становить 50 років. Далі ці відходи необхідно перемістити в глибинне геологічне сховище. На жаль, поки воно існує тільки на словах, а радіоактивні відходи із зони продовжують закопувати в могильнику Буряківка. Саме тут, у 1986 році, ховали всю заражену техніку. Тим часом минулого року зона відчуження про себе нагадала знову, коли влітку вигоріло майже 150 тисяч гектарів лісу. Можна було б сказати, і це був Чорнобиль вторий теж. Теж Чорнобиль, Тому що була большая опасність підняти всю ту, всю ту зв'язану радіоактивність, радиоактивность обратно в воздух. Через брак коштів тут у 7 раз меньше пожарных частин на 1000 километров, чем будь-де в Украине. Хотелось иметь там вот этот участок, ну, какой-то так, несколько участков, где бы мы отрабатывали бы новые технологии. Новые технологии. А есть уже это новые технологии и новые препараты, дезактивирующие. Ті, що ми відработали, вони, вони вже своє уже будемо вважати, вони ще ефективні, але техника, технічний прогрес йде вперед. Іноземні вчені з подивом фіксують на камери так звані руїни Чорнобильської науки та умови, в яких працюють їх українські колеги. І їм... Це досить важко об'яснити, або було таке, що нам на відбір зразків дали не, не УАЗ, а дали МАЗ грузовий, бортовий, розумієте? Ну і ми поїхали цією грузовою машиною відбирати зразки. Добре, кузов великий, ми ну, там рослинність відбирали, то <смі> було куди скласти <смі> ці рослини. Важко знайти людину в Україні, яка зможе виконати цю роботу. Важко. Звертаєшся в інститут зоології питаєш, чи є у вас ентомологи, які можуть працювати з безхребетними, можуть надати якийсь опис хоча б загальники. Є, хтось є, але одни. Навіть не хочуть і чути про Чорнобиль. Вони просто налякані, а інші не мають фаху, тобто немає з ким працювати. Зона відчуження вимагає змінити ставлення до себе. Зрештою, до української науки. Звичайно, якесь вшанування потрібно. Цим чернобильським подіям, але їх краще проводити в ту дату, коли був побудований саркофаг. Звичайно, потрібно пам'ятати героїв. Я вважаю, що герої це наслідок бездарності і некомпетенції е других людей. Тому я про героїзм не, не говорив, оскільки потрібно говорити про жертв. нет пророка в своем отечестве, и со всеми вопросами мы зовем там специалистов, например, там из США или там из Европы или еще откуда нибудь. Они приезжают и рассказывают, как нам работать с нашими переселенцами. Я очень уважаю американских психологов, я очень уважаю европейских психологов, но ситуация-то у нас в этом смысле уникальная. Ни у американцев, ни у европейцев нет такого опыта и нет такой ситуации, как сложилась у нас сегодня. Сьогодні переважно всі наукові дослідження зосереджені навколо проекту укриття. Поза його рамками зону відчуження українські вчені досліджують переважно на власному ентузіазмі. Повинна бути зроблена стратегія. стратегія але ж для того, щоб ця стратегія була реалізована, потрібні гроші. Сергій Кірєєв, виконуючий обов'язки генерального директора ДСП Чорнобильський спецкомбінат, переконаний, що після зведення безпечного конфайменту у 2017 році зону відчуження чекає період активних змін та масштабних проєктів. На думку вченого потрібно створити відкритий науково-виробничий центр, який сприятиме відродженню наукового погляду на зону відчуження, розвитку науково-технічних проєктів та залученню інвестицій. То, що не підкріплено грошами, це е, вибачайте те, те просто поперці, на яких щось написано, що як треба. А для того, щоб щось виконувати, треба гроші. І це ми повинні розуміти. Я віддаю перевагу людям активним, які збирають матеріали, які роблять саму науку. А таких вже немає. Взагалі немає. І тому це дуже, -дуже сумно. У нас дуже багато пенсіонерів, таких як я, а які мають знання. А кому їх передати? Дуже важливий момент. Наука не дає віддачу, але ви зробили умови для того, щоб ця віддача була. Скільки у нас напрацьовано пропозицій, і вони лежать на полицях. Чому? Тому що нашому бізнесу це не потрібно. Він думає тільки про сьогодні. От а іноді вигідно скоріше взяти на заході якусь технологію і привезти, і я маю зиск з цього. У будь-якому процесі існує так звана точка неповернення, після якої уникнути катастрофи неможливо у Чорнобилі це було 56 секунд від вибуху пройшло вже 30 років. Коли для нас настане та точка неповернення? Якщо не буде нашої науки, то хтось інший буде розповідати нам байки про те, що буває в зоні відчуження, як треба жити, що треба робити з сховищами або з атомною станцією, чи можна заселяти, чи можна там щось садити. Це мають казати наші фахівці, які мають досвід, і вони відносяться до нашої території, як до власної території, які люблять цю територію.